Ові сполучених штатів дякую, пане головуючий. Дякую, пане Керес і Митрополит Антоній, за ваші брифінги. Я почну із чіткої заяви. Сполучені Штати серйозно сприймають будь-які звинувачення у порушенні свободи розповідання. Ми очікуємо усіх якого дотримання, і ми навіть до себе ставимося а, уважно в цьому питанні. Але чи хтось може серйозно сприймати такі російські обвинувачення у порушенні праві свободи в Україні? Тема цієї зустрічі це ще одна цинічна спроба Російської Федерації якось виправдати своє. Без підставне ведення війни за останні кілька місяців Росія пропонувала різноманітні і неоковирні виправдання цієї війни. Ми бачимо, що Росія нібито прагнула демілітаризувати, денацифікувати Україну, захистити Україну від наркодилерів і сатаністів. Ци цинічні спроби. України в Україні знищити Росію історію голокосту. Це все відволікає увагу. Від реальної роботи над тим, щоб побороти антисемітизм і спотворення історії голокосту. Ми не повинні приймати жодних виправдань від російської делегації, що нібито їхні атаки є обґрунтованими. нібито вбивство цих цивільних, це законна ціна, яку доводиться платити. Ми бачимо, що це просто смерть невинних цивільних в Україні, і досі розбирають за. Давали цих багатоповерхових будинків будинків в Дніпрі, знищених Росією, вбиваючи десятки цивільних. Тож сьогодні ще одне якесь таке виправдання для того, щоб пояснити, обґрунтувати війну в Україні. Росія турбується про релігійну свободу. Давайте Згадаємо про те, скільки місць релігійного поклоніння було зруйновано під час цієї війни. ЮНЕСКО це підтвердило. Також і ті частини України, які контролюються зараз Росією, знаходяться під окупацією. Там є докази. Дії Росії проти тих груп, які є небажаними для Росії і які називаються екстремістами. Ми виступаємо за безпеку всіх членів релігійних громад в Україні, особливо тих, хто живе на територіях, які зараз підконтрольні Росії, включаючи з членами незалежної української церкви, також євангелістами, також Мусульманами кримськими татарами у Криму минулого тижня було присуджено 17 років у тюрмі. декільком кримським татарам і з 2014 року десятки кримських татар також потрапили до тюрми за звинуваченнями, які незалежні спостерігачі називають необґрунтованими ми виступаємо за безпеку для цивільних громадян України, включно з членами усіх релігійних спільнот. Ми виступаємо за свободу релігії та віросповідання у самій Росії і також територіях України, які контролюються Росією. У нас є. Звіти про те, що громадяни України переслідуються на контрольованих Росією територіях за належність до певних релігійних спільнот, які є небажаними для Росії, на завершення пане президенте, з того часу, як Путін почав свою війну проти України, вони продовжують свою злочинне намагання підкорити незалежну Україну. Путін з Вони намагаються досягти реваншистських цілей Путіна. Ми всі бачимо, як працює Росія. Вони хочуть заморозити та заморити голодом українців. вони хочуть їх вбити. Вони хочуть підняти вартість тепла та вартість харчів, і також розповсюджувати брехню, таку як під час сьогоднішнього брифінгу. знову ж таки, ми закликаємо Росію, як закликали інші, закінчити свою жорстоку неспровоковану війну проти України і перестати порушувати міжнародне право, включаючи зі статутом ООН. Дякую, пане президенте. Я дякую представнику Сполучених Штатів за виступ. І тепер я даю слово представнику Великої Британії. Дякую, пане президенте. Я дякую пані Керріс за її брифінг і також за роботу Верховного комісаріату з прав людини. панове Великобританія захищає свободу релігії та віросповідання по всьому світу, і Україна також відома своєю демократією та плюралізмом і підтримкою цих питань. Ми засуджуємо переслідування будь-якої групи на релігійній основі, і тому минулого року ми провели конференцію в Лондоні для того, щоб попередити порушення прав релігії чи віросповідання. І тому ми порушимо кампанію Росії з переслідування громад в Україні та в Росії, основуючись на їхніх віросповіданнях та їхній релігії. Сюди входять також затримання і репресії проти кримських татар, свідків Єгови і також духовенства, які належать до греко-католицької церкви, православної церкви України і також інших церков у тих частинах України, які контролюються Росією з 2014 року, і також це включає заборону. На діяльність свідків ЄГОВИ в Україні і Європейський суд з прав людини визнав це незаконним і порушенням прав людини. І також треба врахувати, що сотні. Місць поклоніння, що було підтверджено ЮНЕСКО, були зруйновані через війну Росії в Україні. Вже зрозуміло з історії дії Росії, що вони не скликали це засідання через те, що вони турбуються про права людини. Якби Росія турбувалася про права людини, вони б не почали це незаконне вторгнення до України і Патріарх Кіріл підтримував це і також нещодавно висловився, що хотів би не залишити жодного сліду від Православної церкви України. Знову ж таки, мета цього засідання це відволікти всіх від незаконних дій Росії. Колеги, це вторгнення стосовно якого як підтверджено ОН, УВКПЛ та іншими органами. Характеризується порушення міжнародного гуманітарного права порушенням прав людини. Воно спричинило смерть, переселення та поранення тисяч людей. Відбуваються катування, страти, сексуальне насильство проти українців з боку російських військових. Також перешкоджається. Процесу освіти і відбувається насильницька депортація дітей, і звичайно, атаки на цивільну інфраструктуру, включаючи руйнівні атаки на е, числовий будинок у дніпрі цього е, вікенду. Відповідно до української влади загинуло щонайменше не менше 40 людей. Росія країна агресор. Росія здійснює жахливі злочини і показує в інший бік для того, щоб намагатися дискредитувати наших союзників. Панове Росія має зупинити цю пропаганду як закликають більшість членів ООН з минулого року. Росія має вивести війська і звільнити. Території України до міжнародно визваних кордонів відповідно до міжнародного права та статуту ООН. Я дякую представнику.